Олександр Климов у дві тисячі п'ятнадцятому році пішов до війська. Чоловік служив у Донецькій, Луганській, Запорізькій, Дніпропетровській та Херсонській областях. Загинув другого листопада дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання.
Хлопці про нього казали, що він був дуже людяний командир, він був чесний, він був справедливий. От то, що він завжди їм допомагав, незважаючи на те, що він на свою посаду, він просто вдягав навіть гумові чоботи, він копав ті траншеї, копав, ну, все, що можна було робити, то він робив. Дома він був зовсім інакший. Дома він взагалі був спокійний, він був дуже добрий. Щось діти вчудили, все буде добре, все добре. Тобто він був без, безвідмовний.
Чоловік навчався у Хмельницькому ліцеї номер три імені Артема Мазура. Випускників, які загинули за Україну, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, згадують поіменно під час вечора пам'яті. Їх восьмеро – Артем Мазур, Вадим Яківчук, Руслан Ліщук, Василь Остап'юк, Олександр Климов, Олексій Шердюков та Євгеній Ролдугін.
Здав З Н О на сто дев'яносто вісім балів. Е, Саме улюблені, улюблені в нього м, предмети це були історія, географія, фізкультура. Так він з цими предметами і йшов по життю. Він розвивав спорт е, в місті Хмельницькому саме по м, панкратіон, джиу-джитсу. Е, Після того, як він був на війні, прийшов з війни в дві тисячі п'ятнадцятому році, він написав книгу «Час відважних». Вона написана для людей, як кажуть, людською мовою про війну, про важкі часи, які він пережив у своєму житті.
Ще в шкільні роки хлопець цікавився історією, тож захищав, на його думку, найцінніше – власну державу. одинадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, рятуючи пораненого побратима з поля бою, Тунгус загинув.
Ми всі гордимося цими учнями, нашими випускниками. І е, щорічно ми вже, в нас традиційно на День героїв ми запрошуємо сім'ї і проводимо заходи, пов'язані із данню пам'яті наших героїв.
Окрім вечорів пам'яті, у навчальному закладі влаштовують благодійні збори. Також діти виготовляють різні вироби, аби потім продати їх, а виручені кошти передати на потреби війська.
Ми дітям нашим мусимо розповідати, повинні розповідати, це дуже важливо для них. Вони зараз формується, їхня свідомість, вони повинні знати своїх героїв обличчя, вони повинні пам'ятати, вони повинні віддавати дань пам'яті їм.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.